Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Греція ухвалила рішення надати Україні 24 ракети Sea Sparrow, що значно посилить можливості Збройних сил України у протидії сучасним загрозам у сфері протиповітряної оборони. Про це повідомляє видання Єкатимеріні. Передача цих ракет є частиною ширшого пакета військової допомоги, який включає артилерійські снаряди, гаубиці, авіаційні боєприпаси та інше озброєння, необхідне для підтримки обороноздатності України. Sea Sparrow, які експлуатувалися майже 40 років, надійдуть із запасів військово-морських і повітряних сил Греції. Однією з важливих деталей є те, що ця передача жодним чином не знижує обороноздатність Греції в Егейському морі, адже ракети виведені зі складу активних систем. Це забезпечує можливість надання такої допомоги без загрози для власної безпеки. Україна вже має на озброєнні необхідні пускові установки, адаптовані для використання цих ракет. Йдеться про модернізовані в рамках програми FrankenSAM радянські зенітно-ракетні комплекси БУК, які були переобладнані для застосування сучасних американських ракет. Така інтеграція дозволяє ефективно поєднувати технології різних поколінь держав-виробників. Незважаючи на численні прохання союзників щодо постачання Україні передових систем, таких як С-300 чи ракети «Patriot», Греція наразі відмовляється від таких кроків. Причиною цього є міркування національної безпеки та відсутність адекватних варіантів заміни цих систем. У той же час грецький уряд розглядає можливість передачі Вірменії власних радянських систем протиповітряної оборони. Йдеться про комплекси С-300 ПМУ-1, Тор-М1 та ОСА-АК, які наразі перебувають на озброєнні грецьких підрозділів ППО. У майбутньому їх планують замінити на сучасні аналоги ізраїльського виробництва. Варто зазначити, що попередні плани надання озброєння Україні були переглянуті під тиском політичної опозиції в Греції. Основну роль у цьому відіграють ліві партії, які активно виступають проти передачі значних обсягів військової техніки за межі країни. Проте, незалежно від внутрішньополітичної ситуації, Греція вже активно бере участь у навчанні українських пілотів для керування винищувачами F-16. Цей процес не залежить від політичної кон'юнктури і має високий пріоритет у військовій співпраці між країнами. Ракети Sea Sparrow, що будуть інтегровані в систему FrankenSAM, дадуть змогу Україні посилити захист критично важливих об'єктів від повітряних атак і забезпечать більш ефективну протидію сучасним загрозам, включно з безпілотниками та крилатими ракетами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.